Слава Україні! Вітаю вас, любі учні, на своєму каналі. Дякую за перегляд моїх відеоуроків. Сподіваюсь, вам подобається вивчати живу природу. Тема сьогоднішнього уроку – клітина – структурно-функціональна одиниця живих організмів. Поняття клітина ввів у науку у 1665 році англійський учений Роберт Гук. Історична подія у науці винайдення мікроскопа дало змогу зануритись у світ клітин. Роберт Гук роздивлявся в мікроскоп тонкі зрізи частини рослин і виявив, що вони мають комірчасту будову. Побачені комірки корка дуба асоціювалися з тісними келіями монахів, що й вплинуло на назву терміна. Клітина – це основна структурна і функціональна одиниця живого. Клітина є основною структурною одиницею, тому що лежить в основі будови організмів. Вона є основною функціональною одиницею живого, що забезпечує виконання життєвих функцій. Розділ біології, що вивчає клітини, називають цитологією. З часу відкриття клітини мікроскопія залишається одним із найважливіших методів дослідження цитології. Клітина та інші об'єкти, які потребують дослідження у збільшеному вигляді, дуже різноманітні, тому науковці використовують різні види мікроскопів. Є світлові мікроскопи, що дозволяють спостерігати за живими й мертвими клітинами. Є електронні мікроскопи. Вони дозволяють досліджувати ультраструктуру клітин. Електронний мікроскоп винайшов у 1931 році Ернст Руска, німецький учений, і Макс Кноль. Розглянемо будову світлового мікроскопа. Основою та опорою є штатив, до якого кріпляться його частини. Є збільшувальна частина мікроскопа. Це окуляр, лінза або система лінз, розташованих біля ока спостерігача. Саме сюди ми наближаємо око. Об'єктив, лінза або система лінз, розташовані біля об'єкта спостереження з протилежного боку від окуляра. Тубус – це трубка, яка з'єднує окуляр та об'єктив.
Є предметний столик – поверхня, на якій містяться об'єкти спостереження. Щоб краще і чіткіше бачити зображення, є макрогвинт – механізм, який змінює відстань між об'єктом спостереження та об'єктивом і забезпечує грубе наведення для отримання чіткого зображення. Є мікрогвинт – механізм, який забезпечує точне наведення для отримання чіткого зображення. Існує ще система освітлення – дзеркало чи система дзеркал або світильників, які забезпечують освітлення об'єкта спостереження. Кожен дослідник знає, у скільки разів збільшено його об'єкт дослідження, наприклад, клітину. І ви це знатимете. Загальне збільшення мікроскопа дорівнює добутку показників збільшення окуляра й об'єктива. Часто для навчання використовують монокулярний оптичний мікроскоп. За його допомогою можна розглянути лише тонкі зрізи, крізь які проникає світло, тому виготовляють тимчасові або постійні мікропрепарати. Щоб приготувати тимчасовий, тобто на час дослідження, мікропрепарат, треба дотримуватись такої послідовності дій. Перше. Нанести краплинку води на предметне скло. Друге. Розмістити об'єкт, що досліджується, у краплині води. Третє. Накрити об'єкт покривним скельцем. Четверте. Прибрати зайву воду за допомогою фільтрувального паперу. А далі кладемо препарат на предметний столик підготовленого мікроскопа і досліджуємо. Постійні мікропрепарати можуть зберігатися протягом багатьох років. Під час їх виготовлення використовують спеціальні бальзами із живиці хвойних дерев. Для дослідження клітин є багато методів. Мікроскопія залишається одним із найважливіших. Оптична або світлова мікроскопія забезпечує збільшення об'єкта спостереження у десятки, сотні та тисячі разів із використанням світла. Електронна мікроскопія забезпечує збільшення зображення об'єкта спостереження з використанням потоку електронів, що дає змогу отримати збільшення до 2 мільйонів разів. Для дослідження прозорих структур клітини або які мають однакове забарвлення, використовують метод фарбування, який забезпечує забарвлення об'єктів спостереження після обробки спеціальними барвниками.
Для вивчення функцій клітин використовують авторадіографію або метод мічених атомів за допомогою введення в клітину радіоактивних ізотопів хімічних елементів. Бажаю вам успіху у дослідженні мікросвіту!